Наші мами, Олійник Степан. Пам'ятаємо, милі діти, пам'ятаємо завжди з вами, що для нас в усьому світі найдорожчі наші мами. Нам маленьким і дорослим все дають вони з любов'ю, ніжне серце, світлий розум, сили нашому здоров'ю. Як ставали ми на ноги, перший крок наш був до мами, радість маєм чи тривогу, серце мами завжди з нами, де сини її та дочки, завжди там вона думками. Пишем в класі ми на дошці наше перше слово мама, найдорожчі мамі діти, дітям мама їх так само. Треба вчитись і робити так, щоб радувати маму. А як вивчитесь з літами, вдячні мамі за турботу, і поїдете від мами в інший край десь на роботу. Хай усі запам'ятають і листи, і телеграми, шліть туди, де їх чекають, виглядають ваші мами.